Ми зараз поговоримо з Тарасом Загороднім, це керуючий партнер Національної антикризової групи. Вітаю вас, пане Тарас.
Доброго дня.
От американські аналітики і, в принципі, вже не перший день, не перший раз пишуть про Пригожина, про те, що все більше і більше він впливу набуває а, в інформаційному полі, в тому числі, впливу на Путіна, дозволяє собі отаку от критику. Чи можна говорити про те, що а, Пригожин, скажімо так, стає альтернативою військовим генералам, і його П В К «Вагнер» – це вже як друга армія Росії?
Ну, дивіться, в дійсності це є е, ознакою фрагментації російської влади, тому що Путін, як, в принципі, будь-яка авторитарна влада, е, вона ніколи не випускає е, монополію на насильство з власних рук. А тут фактично е, вони створюють паралельну армію, так, точніше вже створили, яка має і важке озброєння, і має в тому числі навіть авіацію. Збивали у нас літаки, де були якраз пілоти, які рекрутував саме Ч В К Вагнера, яка невідомо кому підкорюється, так? Підкорюється вона, скоріш за все, Пригожину, а паразитує на державному ресурсі Росії. І це, звичайно, гарна ознака того, що Путін намагається Путін намагається використати, він в пошуці, знаєте, вундерваффе, тобто такої чарівної палички-виручалочки, яка дозволить йому, на його думку, виграти війну. І тому от є карт-бланш для цих Ч В К Вагнера, який діє фактично як недержавна сіра така структура. І це дуже добре в дійсності, тому що впевнений, що це Ч В К Вагнера більше не для війни в Україні готується, вона більше готується для розбірок під час смути, яка настане в Російській Федерації після, після поразки і смерті Путіна, і поразки Росії в, в Україні. Він готується для, щоб пропонувати власні послуги щодо перерозподілу та захисту активів. І, ну, це гарний початок громадянської війни, з чим я можу вітати. Він там не тільки там наїжджає на губернатора Санкт-Петербурга, вони навіть офісний центр вже побудували, не побудували, викупили, повісили табличку офіційно Ч В К Вагнера. Тобто це, знаєте, така е, корпорація з виробництва смерті, яка пророщується в Росії. А враховуючи те, що після поразки в Україні буде деморалізована повністю російська армія, а спецслужби теж не зрозуміло, в якому, в якому стані будуть. Тут ви щойно показали, які, що, якими масками шоу займається Еф Ес Бе Росії, яке вигадує всіляких шпигунів. Мене здивувало, що там поки що не було цього прапора України в, в кімнаті, так, візитки Яроша немає, і іншого немає. Тому це ще раз показує, що це і розпад, в тому числі спеціальних служб Росії. Вони звикли працювати, працювати от саме в такому створенні ілюзії роботи. На відміну, до речі, від наших спеціальних служб. Ми бачимо, наприклад, що за керівництва пана Малюка, це новий керівник Ес Бе У, у нас навпаки ганяють вже московський патріархат. Ми бачимо обшуки і в Вінниці, в Кіровограді.
На Хмельниччині, якщо не помиляюсь, теж днями були.
Да, да. У нас спеціальні служби вже стають значно сильніші, а, і стають слабкіші. У нас, тобто у нас, ну, наприклад, коли, знаєте, Ес Бе У під час атаки на Севастополь вивішує, ну, зливає реально відео, що це е, дрони, які не очікував, що Російська Федерація, що Україна може використати проти Російської Федерації, в найбільш захищеному місті, в місті, це в Севастополі, бухта Севастополя, це таке скрепа-скреп в даному випадку. Супроводжуючи це, як Ес Бе У супроводжує це із бавовна тайм, це показує, що якість українських спецслужб, вона зростає, а дезінтеграція російських і спеціальних служб і військової машини, вона, ну, можна бачити неозброєними очима. Тим більше не забуваємо, що поряд з Пригожиним працює ще і пан Кадиров, який є...
Так от, ви просто згадали, я перепрошую, вклинююсь, але ви згадали про атаку в Криму, про інше, так, про Кримський міст. Михайло Самус, військовий експерт, він говорив про те, що, власне, скажімо так, зараз уже є оце групування, так, Пригожин, Суровікін, який, по суті, є його людиною, який очолив зараз російську армію, яка воює в Україні, Кадиров і ГУР. І, по суті, атака на Кримський міст – це їхніх рук справа, і це, власне, демонстрація того, що в Росії от в суперечках, так, в перетягуванні канату перемогла, скажімо так, так звана партія війни, яка от зараз уже Путіну починає диктувати, як йому далі робити, що йому далі робити, і критикувати якраз от військових генералів, які до цього займалися, скажімо так, так званою спецоперацією.
Ну, дивіться, я думаю, що ситуація значно складніша. Пан Суровікін – це буде цап відбувайла за те, що буде відбуватися в Україні.
Угу.
Е, тому що, дивіться, у них не було офіційного командувача операцією десь сім місяців, і чогось його призначили. Е, це означає, що він повністю буде відповідати за всі провали саме армії, а не пана Пригожина. Я не виключаю, що його вплив там вже існує. Але армія буде винувата, і вона буде деморалізована. І тут якраз пан Пригожин буде на коні, тому що він буде діючою спецслужбою, ну, точніше, діючою армією, яка буде мати реальний вплив на процеси в Росії.
Стосовно версії, що е, саме спеціальні служби чи Пригожин е, організували це, ну дивіться, тут є одне застереження. Все ж таки, це Путін ще не втратив владу, так? І він ще нікуди не подівся. І це е, був його особистим проєктом. Тому якби в Російській Федерації було е, е, задумка реалізувати саме в такий спосіб, так? Тим більше там було два вибухи. Давайте, росіяни ж говорять про один вибух, а ми бачимо, там мінімум два вибухи були. Е, вони про другий чомусь теж чомусь нічого не говорять. Так ось, дивіться, щоб наїхати на особистий об'єкт Путіна, на якому, якому він освячував своєю поїздкою, ну це треба мати великий рівень секретності в Російській Федерації. Враховуючи те, що вже розпочинається війна всіх проти всіх, то злив інформації, що хтось організував таку, таке подібне проти скрепи Путіна, може закінчитися досить погано для таких людей. Або вони дуже ризиковані, ці люди, або стан Росії.
Або це дозвіл зверху.
Ні, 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 ну ні, почекайте, дозвіл зверху хто? Путін? Путін свої скрепи нікому не віддасть. Ні, ні, ні.
Я просто пригадую історію напередодні чеченських війн, так, коли були оці всі, скажімо так, заплановані теракти, про що вже відкрито давно говорять.
Це... Ні, почекайте, там історія з чеченською війною була зовсім інша. Давайте теж не порівнювати, зовсім інший контекст. Чеченська війна була на фоні програшу, друга чеченська війна на фоні програшу першої чеченської війни.
Я про використання, скажімо так, терактів, так, отаких от речей для того, щоб виправдати подальшу ескалацію.
Це раз, так? А теракти, ви праві, ви праві, дивіться, Путін тоді і Путін зараз – це зовсім різні контексти. Будь-яку ситуацію треба <coughs> роздивлятися в комплексі і в, <coughs> в контексті. В даному випадку, тобто тоді це було, ніхто не знав, хто такий Путін, ніхто не знав, що це відбувається. Це і <coughs> чеченці не були ж скрепою, да? І ці будинки, які вибухали, вони ж не були скрепою. Ну, загинули росіяни, ну, буває там, да? Тобто тут зовсім інший контекст. Тут, тут, як і Севастополь, це є скрепою, Крим є особистою скрепою і проєктом пана Путіна. І Кримський міст, на якому він а, особисто відкривав і на якому їздив, це теж його скрепа. Так? І зазіхання на цю скрепу в структурі влади, яка вже пройшла великий шлях двадцять років, може мати великі наслідки для тих, хто організаторів, які це робили. Але якщо в дійсності брати до уваги цю версію, то тоді розпад е, е, силових структур Російської Федерації, він ще гірше в дійсності, е, Це означає, що Путін взагалі нічого не контролює, так? І у будь-якому разі, рано чи пізно, скоріш за все, рано його просто приберуть, тому що він вже не потрібен буде.
Так от про те, коли приберуть, хто прибере Путіна, хто буде замість нього. Чи може Пригожин, скажімо так, стати з часом наступником Путіна, враховуючи, що зараз він набирає все ж таки ваги і набирає інформаційної ваги в тому числі. Тобто раніше його не настільки часто там згадували, він не настільки часто там висловлював свою думку, якісь там політичні міркування, критику і так далі. Знову ж таки, враховуючи, що вони з Кадировим непогано зараз комунікують за підтримки Кадирова, за якихось там внутрішніх домовленостей. Може він стати наступником Путіна?
Е, Дивіться, це все залежить, все ж таки, тут теж залежить від роботи спецслужб, який шлях країни вони будуть обирати. Якщо вони будуть обирати шлях країни, все ж таки домовлятися з Заходом, так, тоді вони будуть все ж таки просувати людину, яка, ну, умов, умовного Мішустіна, так, який є прем'єром Росії, який ніяк не замазаний в війні, офіційно де ніде фактично і не присутній тут, так? Тоді Пригожин буде просто використаний в якості бойовика, який буде брати участь в перерозподілі та захисту активів. Тому що зміна влади в Росії – це завжди змін, зміна власників великих корпорацій. Тоді Пригожин просто буде використаний в якості тарана, і на певному етапі його просто приберуть і поставлять іншу людину або розформують цей Ч В К Вагнера. Тому що Ч В К Вагнера – це ж паразитування на державних структурах, так? І без сприяння державних структур Ч В К Вагнера нічого не варте, бо особистої зброї у них немає, це там полігонів немає, це все полігони Міністерства оборони і так далі. Тобто є Путін і є Пригожин. Тут не, не слід це недооцінювати цю зв'язку. Uh-huh. А, і так як, до речі, Кадиров. Є Путін і є Кадиров. Немає Путіна, немає Кадирова. До речі, те, що об'єднує всі спеціальні служби Росії і армію, це загальна ненависть саме до Кадирова. Вони його просто ненавидять. І тому, якщо йдеться, але якщо йдеться про побудову Північної Кореї, про побудову такого православно-комуністичної держави, яку от тут теоретично, і що вони не збираються ні з ким домовлятися, ну принаймні на певний час, то тут Пригожин і має шанси, тому що на відміну від так званих опозицій Росії, він має медійний ресурс, у нього дуже багато медійки особистої, є Військовий ресурс, силовий ресурс, є ідеологія, ідеологію відвертого фашизму російського. До речі, на відміну від цих чмобіків, які набирають по всій Росії, там же ідеології немає. Там суто гроші, а, і тут ще питання в грошах, їх же ж там кидають постійно на гроші. А немає грошей, це все просто розсипається в один момент. А от у Пригожина, Пригожин – це партія реваншу, реваншу за поразку в Україні. Це відвертий російський фашизм, так? І на хвилі реваншизму він може просунутися, ну принаймні свій шмат влади він може забрати, а який буде президент, це теж інше питання. А так,
І чи буде президент, а чи якийсь, от як ви кажете, там диктатор, чи, чи ще хтось, якщо вони підуть абсолютно іншим шляхом?
ні, ну президент, я, я, я не виключаю монархію, до речі.
Дякую вам за аналітику, дійсно цікаву. Taras Zahorodniy з нами був, керуючий партнер Національної антикризової групи.